Ефективні на автошляхах і на бездоріжжі, але швидко виходять з ладу. Пікапи наших захисників теж зазнають травм. Тож саме ці автівки оборонці найчастіше просять на фронт. Ледь не щодня фонд Петра Порошенка передає пікапи для різних бригад. Цього разу лідер Євросолідарності передає автомобіль батальйону «Привид». Цей підрозділ вирушає на передову. Захисники вдосконалюють транспорт. Кажуть, що вже завтра ця машина стане на бойове чергування. Пікапом будуть їздити на позиції і будуть перевозити боєприпаси.
Це один із пікапів, які переводять найбільше вантажів. Як тільки дізналися, що батальйон переводиться вже після бойового злагодження в зону бойових дій, ми вважаємо, що це найменше, що ми можемо зробити для наших військових.
Буду використовувати її для перевезення боєкомплекту, бо машина дуже грузопідємна. Це буде і перевезення БК, і також і виїзди на позиції для ведення вогню. Тут широченні колеса, проїдемо просто всюди. Це клас. Це робоча лошадка, це те, що буде нести нашу перемогу наближати той день.